Слухаємо російське і насоровимося про це. Я взяв, обробив і передав там далі. В будь-якому разі будуть наступати. Уявіть, на цій роботі можна сидіти за комп'ютером 24 на 7. І при цьому приносити користь країні. Радіоелектронна розвідка. Прослуховує росіян і одна з перших знає про їхні плани. Бо це вуха бригади Азову. Інформацію від противника вони отримують у сліпу та з легкістю можуть розпізнати, хто є хто. Вся інформація, що передається поза кабелями, вона передається через повітря за допомогою електромагнітних сигналів. Ми можемо збирати цю інформацію, яка поширюється противником. Щоправда, така розвідка працює в два боки, і росіяни про це знають, але не завжди фільтрують свою мову. Верхопнях ми можемо почути, що вони кажуть, наприклад, ми готуємо наступ на такий-то населений пункт. Часто вдаються й до деталей. У нас є дві НЕВи, скажімо, і троє людей. Все, для нас це вже як тригер, що скоріш за все, ці дві ними будуть їхати в нашому напрямку, просто в, ну, в штурмі. Але кожна перехоплена розмова ворога потребує аналізу. Публікувався наказ відрубати руку ем, полеглому їх військовослужбовцю. Чому і навіщо ми не змогли дати відповідь? Певно, що для доступу, можливо, для свого для телефонного апарату, можливо, як підтвердження того, що ця людина двохсота. А це вже оператори БПЛА. Візуально фіксують сказане у перехопленні. Нам дали послухати лише частину, і чесно скажу, це мед для вух. Та перед тим як ми поділимось перехопленнями з вами. Прошу долучитися до збору, який ви бачите на своєму екрані. Ваші гроші можуть допомогти в перехопленнях частіше чути ось це. У перехопленнях російських солдат дуже багато лайки, а ще більше озвучених проблем. Не надо помочь, братам, не надо перепінтуватися нормально. Уміня б правої сторони ліца ніту аногнаїться, гною тікот нам їда. Нужна усі состояння оці ходна ну, їда. та нічого. Командири завжди підтримують і правильно змотивують. Внімає внімання всім, хто увійде черепа черепа. Набить ему і и связать его, как приняли. Помните приказ, я вынужден буду вас расстрелять и положить устоящему командованию. Мы не можем знать, в Яку. В який момент е ми виявимо інформацію, яка буде для нас важлива? Тому слухають усе в нього на позиції. Щось сталося, бліндаж затепіла. намочив я п'ятку командир надав наказ провести масаж ніг своєму підлеглому. Піди каші звери, давай каву за партом принеси мені павербанк. Та в російській армії не лише новобранці, а й досвідчені кадрові військові. Тому свої повідомлення шифрують, а наші хлопці розкодовують. Наприклад, як там будьте на фоксі. Певний час ми думали, що це якийсь орієнтир. Але е також залучивши інформацію з мережі інтернету, ми дізналися, що це е значить будьте внімательні про те, що зараз можливо щось буде від відбуватися. Здебільшого, це просто якесь умовне кодове слово, яке, здавалося б, має зовсім інше значення, але в даному контексті, от воно от позначає саме от конкретне місце або конкретний момент. Завдання Рерників все це проаналізувати. Віталій оператор розвідки, і він займається першим етапом роботи з інформацією. Моїм основним завданням є відфільтрувати потенційно цікаву, потенційно корисну інформацію від умовних балочок. Про що небудь от і далі вже цю інформацію я передаю безпосередньо на аналітиків. Тобто бійцю зебрі нам треба надати інформацію про те, де орієнтовно. Знаходиться ворог. Він скупчився на нашому напрямку. Щоб можна було розуміти, куди власне кажучи, поцілити у цивільному житті. Рерники здебільшого мали технічні спеціальності, тому з вибором служби не вагалися. Чотири роки професійного досвіду розробка програмного забезпечення я займався. Технічною підтримкою програмного забезпечення на цивільному взагалі я був продавцем консультантом у магазині техніки. Та собі в команду розвідники не повірите, шукають і лінгвістів, бо у перехопленнях чують різні мови: татарська, башкирська, народи меншини з Росії. У підрозділ набирають людей, які досконало знають російську з усіма говірками і сленгом, бо іноді треба розбиратися приміром у тюремному жаргоні. Колись ми не чули слово, так, фігурувало таке слово, як закамиряться, і ми такого ніколи не знали. За допомогою штучного інтелекту, як активно його засовуємо, він нам може услумачити значення тих чи інших слів. Зокрема, слово закамиряться значить за нішпаріться, скриться, спрятаться. А часто від швидкості дешифрування почутого залежить життя побратимів на лінії фронту. Ми чуємо артилерію, яка наводиться на наші позиції, і якщо ми розуміємо, що Команда стріляти, ну тобто, виход там одну міну кидай, співпадає з обстрілом наших позицій. Це насправді тисне, тому що ти себе часто картаєш за те, що можливо ти працюєш недостатньо швидко. Чоловіки розуміють наскільки важлива їхня служба, але найбільше зараз навчилися цінувати тишу. Наразі займаюся спортом в тиші в машині, їжу в тиші. І інколи хочеться просто почути а, це чудове. Нічого не, не слухання з Донеччини Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна, марафон. Єдині новини.